Гра, яка змусить ваші роти розтягуватися посмішкою до самих вух. І не тому, що вам смішно. Гра, яка викликає сльози ностальгії. Вітаю вас, глядачі та глядачки, і так, сьогодні йтиме розмова про Batman Arkham Asylum, першу частину без приколів і сарказму шедевральній серії ігор Rocksteady. Огляд містить в собі купу спойлерів, тож якщо не хочете зіпсувати собі враження від власного проходження, то йдіть грайте, не розумію, чого ви ще чекаєте взагалі. Або можете піти подивитися моє проходження на іншому моєму каналі з летсплеями. А хоча ні, то було одне з моїх перших проходжень, не псуйте собі очі та вуха. Боже, та воно ж ще ж без фіналу. Ну, бо хтось рукожоп. А хоча ні, а техніка підвела. Гра вийшла у дві тисячі дев'ятому році, натхненна графічним романом Гранта Моррісона. Переклад назви неофіційний і дуже дослівний. Психіатрична лікарня Аркхем, серйозний будинок на серйозній землі. І одразу перейдемо до геймплею. Така я людина, не люблю затягувати. Гра представлена від третьої особи з головною увагою до бойових та стелзових здібностей Бетмена, які ми вже всі бачили у кіно. Особливо вдало, на мою думку, звісно, це ж мій суб'єктивний огляд, розкрили тему бетменських гаджетів, які можна максимально різноманітно використовувати в бою та при дослідженні закладу Arkham Asylum, по якому він може вільно пересуватися, взаємодіючи з персонажами та виконуючи різні випробування, які на його голову сиплють ті самі культові та впізнавані поганці. Детальніше про гаджети. На початку гри ми маємо лише бетаранги, які можна швиряти у ворогів або інший предмет, який треба, наприклад, пошкодити. Зробити це можна як вибірково, так і навмання з автоприцілом. Називається це швидкий бетаранг. Далі за сюжетом ми отримуємо підривний гель, котрий Бетмен забирає з машини при першій же нагоді. Один із основних пристроїв, який допомагає підривати ворогів або слабкі стіни, за якими приховані секретки. Наступним ми отримуємо Беткіготь, коли наш головний герой приходить до своєї таємної печери, яка знаходиться у місці мертвих, бо саме з цього схилу люди часто скидалися вниз, аби покінчити життя самогубством. І я це не придумала, персонажі про це говорять в грі.
I'm heading to Dead Man's Point in Arkham North. I'll contact you once I'm in the Bat.
Цей пристрій допомагає нам зривати решітки з високих місць, а також почати ефектно взаємодіяти з ворогами.
Затим, перебуваючи в ботанічному саду і вперше побачивши перед собою прірву, яку не подолає його плащ, Бетмен викликає свій глайдер, щоб отримати, як каже українізатор, тросостріл. Назва трохи смішна, але пристрій корисний. Все інше, таке, наприклад, як секвенатор кодів, який допомагає нам взламувати все на світі, чи покращені батаранги, можна отримати за допомогою апгрейдів, для яких потрібен досвід. І окрім основного сюжету, звісно, здобуття його полягає ще й в знаходженні купи секреток, які до цього розблоковуватимуть додатковий вміст і колекційні предмети, такі як три де-моделі персонажів, біографії та, наприклад, аудіозаписи духу Амадея Аркхема, засновника лікарні. Або дуже крутим є доповнення записів з хворими Arkham Asylum, яке максимально розкриває характери персонажів. Ось один вам як приклад.
Я побачила щось блискуче. Запис розмови з пацієнтом тридцять дев'ять, ім'я Едвард Нігма. Пішов на шкільний конкурс, приз двадцять доларів дитині, яка може розв'язати неймовірно складні логічні завдання. І виграв. Батько був задоволений? Не зовсім. Він був упевнений, що я змахлював. Весь час кричав: ти точно змахлював, зізнайся, кретине, ти шахрай. Я клявся, що це не так, і він побив мене за брехню. Співчуваю вам, Едварде. Не варто. Він мав рацію.
У бою використовується система Free Flow, яка дозволяє боротися з кількома супротивниками одночасно, щоб вкотре здійснити свою заповітну мрію і побачити ті самі ефектні комбо. Я особисто лише цього й чекала. Плюс, чим більше число комбо набито, тим більше досвіду для апгрейдів. Тоді як непомітність та темнота в серці дозволяють Бетмену ховатися навколо певної території, використовуючи гаджети та середовище для тихого знешкодження ворогів. За графічну складову зараз сказати особливо нічого, але я впевнена, що люди в дві тисячі дев'ятому році були у захваті від того, що бачили. Хоча навіть зараз ця гра виглядає добре. Але це я говорю про П К, бо для користувачів PlayStation та Xbox у дві тисячі шістнадцятому році вийшов ремастер під назвою Batman Return to Arkham, який виглядає мега соковито. Покращені текстури та освітлення. А що вже казати про дощ? Я теж хочу дощ. Ще ніколи так не хотіла консоль. Хоча для П К є моди, за допомогою яких я змогла покращити катсцени, заапскейлені до Full ейч ді з безбожних пікселів, та додала збірку, яка допомагає підвищити налаштування гри, текстури та освітлення. Всі посилання будуть в описі, але не на дощ. Такого моду я не знайшла.
Проте навіть без усіляких модових покращень атмосфера в грі нікуди не дівається, бо на неї тут працює все, як дизайн локацій, так і персонажі, в кожному з яких закладена та сама іскра, яка змушує вас любити Готем з коміксів, котрий поринає гравця в темний та готичний світ божевільних, пронизаний смертями, насмішками та мрячно-зеленими текстурами, в які перетворилися сторінки коміксів.
Особисто в мене ще надовго залишився той присмак зелені у роті.
А що вже казати про сцени після смерті, де поганці звертаються прямо до тебе, кидаючи виклик або принижуючи. Ось це точно атмосферно. Поговоримо про сюжет. Все я розбирати не буду, лише головне. Гравець бере на себе роль Бетмена, який повернувся до Аркхемської лікарні для психіатричного лікування свого ворога, мерзенного клоуна Джокера. Однак все не так просто, і Бетмен, здогадуючись, що щось не так, добровільно наражається на небезпеку, бо цьому великому шкафу самовпевненості точно не позичати.
I'm Batman.
І ова, як не дивно, Бетмен розуміє, що він знаходиться в пастці, яку Джокер детально спланував, заполонивши всю лікарню своїми людьми, які лише й чекають нагоди зловити кажана, вбиваючи всіх на своєму шляху, не шкодуючи навіть своїх. Розуміючи всю складність, гравець повинен пройти через різні випробування, що включають в себе боротьбу з ворогами різних видів, як стелзові, так і рукопашні, розв'язування головоломок і збір різних предметів, бо деякі поїхавші люди мали дуже багато вільного часу, щоб порозставляти всюди свої трофеї, чисто заради того, щоб сказати Бетмену «Ха-ха, ти такий тупий, а я такий от розумний. Ха-ха».
Правда, Енігма?
Говорячи про персонажів, не можна не згадати всіх, кого просто випустили з камер, в яких ті мали відбувати свій срок, але замість цього вставляють палиці в колеса Бетмобіля, який ми побачимо, до речі, лише пару разів за всю гру. І от поговоримо про деяких з них. Віктор Заз – серійний вбивця та маньяк, просто лисий чувак, який отримує задоволення від вбивств. Обожнює брати людей у полон та бути переможеним Бетменом. Бейн – суперлиходій, якого Джокер таємно перевіз з Блекгейт до Аркхем, щоб дослідити Веном, сиворотку, яка робить його мега сильним, а от коли той вийде, то Бетмену доведеться розбиратися з надвеликою купою м'язів і навіть пожертвувати своїм бетмобілем.
Вбивця Крок. В даному випадку Бетмен сам пішов до нього в лігво, щоб зробити антидот проти сироватки Джокера, але не можна не звернути увагу, як же сильно той хоче з'їсти Бетмена. Отруйний плющ – суперлиходійка, здатна керувати рослинами, яка виглядає, ніби в неї відібрали майже весь її одяг. За сумісництвом бос, який розфігачить нам весь острів, бо її звільнить Гарлі Квін. Гарлі Квін – помічниця Джокера, чи краще сказати його секретутка, але як мінімум його колишній лікар-куратор, яка закохалася у свого пацієнта, виконує все, що Джокер скаже і навіть просто подумає. Це як, наприклад, попросити людину за вас покакати, і вона дійсно це зробить. До речі, пишіть в коментарях, Гарлі чи Харлі. Мені цікава ваша думка. Страхопудало. Суперлиходій постійно заважає Бетмену. У ході гри кілька разів отруїть його своїм галюциногеном, змушуючи того зануритися в кошмари, прямо як мене занурити в проходження Аліси, до якої повернулося безумство. І, до речі, хто не зрозумів цього, як і я, після третього зіткнення спробує отруїти каналізації Готема, але несподівано буде зупинений Кроком, який не хотів, щоб хтось інший, крім нього, зміг вбити Бетмена. Бетмен. Тут сказати особливо нічого, хоча як скаже інколи щось, аж смішно стає.
He won't see me.
Оце коли він добре знає себе або коли принижує інших.
Harley thinks she has me trapped in this chamber. She never was very bright.
Ну ясно, у нас же мега-інтелект, але голос оригінального озвучення просто легендарний, як і у Джокера, котрий максимально харизматичний та естетичний. Я думаю, що без акторів озвучення Марка Гемела та Кевіна Конроя би нічого не вийшло. Останнього, до речі, не стало одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Велика шана йому за його роботу в озвученні Бетмена аж з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Страхопудало нагадав мені про страхи. От мені, наприклад, стало страшно, коли я подивилася на досягнення в Steam. Люди, яких всі виконують, просто монстри. Пишіть в коментарях, якщо хочете відео, яке здобуваю всі ачівки в Batman Arkham Asylum. Чомусь режиму New Game Plus в цій грі немає, можливо, через її вік. Замість цього є тяжка складність, розумніші, сильніші моби та жодних підказок. Наявність челенджів надасть вам можливість перевірити себе різними випробуваннями, поставити перед собою новий виклик, так би мовити, бо ще спробуй всі ті навали пережити, ще й балів набрати. І якщо ви любите проходити ігри на сто відсотків, то без цього режиму такого числа з двома нуликами ви не побачите.
Загалом гра чудова, коли не сує вам під ноги купу одноманітних босів на стероїдах, могла би сказати я, але, чесно кажучи, для мене і інші боси все так розбавляли, що я й не помітила одноманітності, адже отруйний плющ, вбивця крок зробили свій неперевершений внесок, а особливо страхопудало, який, на мою думку, найкращий бос цієї гри. Він максимально наочно показує нам, як всі ці психопати впливають на голову Бетмена, що ти навіть починаєш відчувати до цього гігантського шкафу повагу. Та й якщо говорити про комбо, для якого ти в ідеалі маєш вести танець в постійному темпі, то це якось візуалізує концентрацію Бетмена і якусь асасинську душу. Серед усієї серії Аркхем саме ця частина найбільше підкупає мене своєю атмосферою та душею, яку в неї вклали розробники, бо недарма гра свого часу отримала стільки нагород та титул гри року. Однозначно рекомендую, тим паче, як ви вже зрозуміли, до неї є класнючий українізатор, посилання на який я залишу в описі.
Походу, ми сьогодні будемо грати з українськими субтитрами, які я буду зачитувати, так що це може бути супер-мега-пупер-дупер круто. Мене чутно, ця штука працює. Ага, хай, Бетс, в ефірі Харлі Квін. Як тобі моя нова уніформа? Гаряченька, правда?
Що ж, всім дякую за перегляд, діліться своїми думками про гру в коментарях, а якщо вам сподобався мій огляд, то не забудьте про вподобайку, підписку та дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Чекатиму ваших рекомендацій щодо наступної гри на огляд у коментарях. Бажаючі, звісно, можуть підтримати мою мотивацію на BuyMeACoffee або через дяку. Звичайно, після того, як підтримаєте зе ес у. Па-па! Ой, Харлі, а що ти тут робиш?